Казка "Софійка та забутий посуд". Софійка була дуже доброю дівчинкою, але вона не любила мити посуд. Одного разу після обіду вона сказала: "Потім помию", і побігла гратися. Але вона навіть не уявляла, що відбудеться на кухні. Коли Софійка вийшла з кухні, посуд почав шепотіти. "Ой, ой, як же тут брудно", – зітхнула чашка. "Я така липка, що мене не впізнати", – заплакала ложка. "А я вже починаю пахнути зовсім несмачно", – додала тарілка. Але що робити? Софійка навіть не підозрювала, що посуд ожив. Посуд вирішив діяти. "Якщо нас не миють, треба знайти того, хто нам допоможе", – сказав сміливий чайник. І тарілки, чашки та ложки почали сповзати з раковини. Але раптом ой! Чашка покотилася просто на підлогу, виделка впала під стіл, а тарілка ледь не розбилася. Посуд зрозумів, їм самостійно не впоратися. Вони дуже хотіли бути чистими, але без Софійки це було неможливо. Коли Софійка повернулася, вона не повірила своїм очам. Що тут сталося? Як тарілка опинилася на підлозі? Чому чашка лежить догори дном? І тут їй здалося, що вона почула слабкий шепіт. "Помий нас, будь ласка." "Ну що ж, не можна залишати вас у такому стані", – сказала Софійка. Взяла губку та почала старанно мити посуд. Вода весело дзюрчала, пінка блищала, а чашки та тарілки стали чистими та радісними. Коли остання тарілка зайняла своє місце на полиці, весь посуд подякував Софійці. "Тепер ми чисті та блискучі. Дякуємо тобі." Софійка усміхнулася і зрозуміла, що мити посуд зовсім не складно, а навіть весело.
Відтоді Софійка завжди мила посуд після їжі, адже вона знала, брудний посуд засмучується, чистий посуд – це порядок і гарний настрій. Допомагати на кухні – це весело. А ви, дітки, миєте посуд після їжі? Спробуйте, і він вам обов'язково подякує. Дякую за увагу!